Ми сидимо так в погрібі і чуємо ці свисти, як воно це летить, як воно це падає. Ну, дуже, да, це дуже було страшно, важко.
З 24 лютого російські війська почали пересувати техніку в бік Миколаєва через селище Посад-Покровське Херсонської області.
Ми бачили в нас по трасі, вони їхали, ми бачили цю всю техніку, ми бачили, як воно це все происходило. Бачили, як воно з Херсона, так сказати, обстрілювалося в Ніколаїв, ну, напрямок я маю на увазі, але як летіло туди в сторону Ніколаєва, ну, село воно не зачіпало. А вже як почалося в село летіть, от тоді вже, да, тоді вже було дуже страшно, бо ми сиділи тут в погрібі зі своїми, так сказати, знайомими, ховалися, то, ну, страшно було.
Збройні сили України розбили колони танків росіян під Миколаєвом та відігнали їх за 5 кілометрів від села. Коли у середині березня до Посад-Покровського зайшли українські війська, армія Російської Федерації почала обстрілювати селище.
У нас є люди, які погибли в ці перші дні. Ну, якби залишилися люди в селі, то не було б людей, мабуть, зовсім. Ви бачите, які в нас хати погорівші, по вулицям, яка в нас школа, бо в школі ми ховалися, люди ховалися і в школі, і в клубі, разом з нашими воєнними, які зайшли в село нас захищати.
Кажу, 24-го зайшли танки до нас по вулиці. Я на ринку тут торгувала, вон столики наші. І це танки на Ніколаїв шурували. А потім, як танків не стало, як почали сюди до нас лупити цими градами всім на світі. Я до 24 числа була марта, бо корови, скотина, жалко було виганяти. Ну, 2 дня останніх були взагалі ад був. Ад. Тоді автобус їздили і забрали нас до Ніколаєва.
Перший масований обстріл села авіацією та артилерією росіяни здійснили 16 березня.
16 марта. В цей день же ми і виїхали. В цей день прилетіло на школу, на двохетажку. Це було два прильоти із самольота. Ми зайшли 16 числа, коли наші воїни якраз були в школі. І зайшло два самольота і нанесли такий авіаудар.
Практично 9 місяців російські війська обстрілювали Посад-Покровське. У селищі не залишилось вцілілих будинків. Лише після звільнення Херсонщини сюди почали повертатися люди.
Ми постійно тут проживаємо. Проживали ми постійно. Ми місяць пробули тут, а ми бачили, як все це починалося. А вже як почалися сильні удари, авіаудари, тоді вже ми мусили просто всі з села виїхати. Бо якщо ви проїхали по селу, ви побачили, що в нас залишилось.
В селі до повномасштабної війни скільки людей проживало?
Більше, да, мабуть, 2,5 тисяч.
І зараз майже всі будинки зруйновані.
Ну, зараз будинки, да, будинки зруйновані. В нас на село, ну, мабуть, всі 90% зруйновано будинків. Дуже багато будинків і горілі, і просто зруйновані. Таких, що трохи зачепило вікно або кришу, це взагалі можна пересчитати на пальцях.
Будинок Наталії згорів через прильоти російських снарядів, пошкоджений і будинок родичів.
Ну, це будинок мами, чоловіка мого. Ну, будинка немає зовсім, будинок згорів. Там, якщо на вулицю пройти, там видно буде, да. Залишилась тільки кухонька, оце що вікна ми поки трошки пленкою латаємо, хочемо кришу трошки полатати і тут зимувати будемо. Наш будинок зруйновано зовсім. Ми живемо там далі по вулиці. Він зруйнований, він згорів. Все, що було, да, все, що було в будинку, все згоріло.
На місці будинку місцевого жителя Олександра – руїни. Чоловік з родиною весь час проживав в Миколаєві. Зараз планує повертатися.
Це коли до нас прилетіло, ми якраз виїхали за 2 часа до того, як прилетіло з цього будинку. І потім через 2 часа нам позвонили і сказали, що тут з будинку вже нічого немає. Машині тільки півроку перед війною купив. Витягти його звідси, продати, може, двигатель продати на ремонт. А так, ну нічого, що з машиною можна зробити, як її вже все. Як її відремонтувати, то легше нову купити. А на нову поки грошей немає, є куди влажувати. Бо тут вряд ли хто поможе. Зараз знімаємо дом в Миколаєві, тут проживаємо сюди, поки їздимо, ну плануємо тут жити. Будемо відстраювати що. Потихоньку, помаленьку, одну комнату за второй. Будемо тут. Ну а виходу другого немає. В Миколаєві зараз проживати тяжко. По началу війни було все безплатно. Зараз мінімум десь на окраїні 4 тисячі снять домик. А ну, за що? Роботи нема як такової. Все розвалили, все розбомбили.
У селі знищені російськими авіабомбами місцева школа, будинок культури, аптеки та магазини.
Приїхала додому і казала, лучше б я не бачила. Руїни, одні руїни, не одежі. Що згоріло, що водою затопило, і ми без нічого сидимо. Це клуб, дом культури у нас, а там школа, воно за тим зданням, там школа, садик далі. Нема нічого, дівчатки. Така красота тут була.
Більше чотирьох прильотів було довкола будинку Олександра. Вибухові хвилі знесли стіни, вікна та дах.
Рознесли весь будинок, тепер не знаємо, що й робити самі. Ну, тут прильотів прямих не було, а рядом вокруг хати було. Ось прихожа, столова була, кімната дитяча, наша кімната, гостина тут. Бачите, що твориться? То прямих прильотів не було. Це все просто, що від взривних волн, ви ж бачили, які там ракети лежать. До сих пор на вулиці можете зняти. І этот, не знаю, МЧСники надо, щоб вокруг дому ще розмінірували. В общем, не знаю, хорошого нема нічого геть. Я навіть не знаю, як сюди возвращатися.
Посеред вулиць Посад Покровського досі стирчать російські снаряди. Місцеві чекають, поки територію розмінують, аби почати відбудовуватися. З Херсонщини Єлизавета Кротик для «Голосу Америки».